Шановні відвідувачі, наша центральна міська публічна бібліотека перемогла в конкурсі проєктів співпраці бібліотек з місцевими громадами програми «Бібліоміст». Разом ми створили для вас інформаційно-профілактичний центр по підтримці здорового способу життя. Ти не один, ми разом. На всіх етапах реалізації проекту ми організували вплив на максимальну кількість підлітків з метою зміни мотивацій, стереотипів, залучення до активних дій по збереженню власного здоров'я і здоров'я найближчого оточення. Для цього були використані методи: телемости, телеконференції в інтернеті, надання інформаційних друкованих матеріалів, перегляд і обговорення відеоматеріалів, міні-спектакль тощо. Ще один важливий фактор успіху проекту – чинник якомога ширшого використання принципу партнерства.
Проект «Ти не один. Ми разом», започаткований працівниками бібліотеки імені Горького, покликаний розбудити свідомість підлітків, що стали заручниками шкідливих звичок. У партнери організатори покликали людей, що знаються на даній проблемі і готові прийти на допомогу у разі необхідності. Зокрема, що стосується профілактики шкідливих звичок та популяризації здорового способу життя серед молоді. Усі спільні в одному. Здорове майбутнє – це запорука успіху.
Тренінг для волонтерів «Учусь казати ні» був проведений тренерами-психологами міського управління освіти. Атмосфера тренінгу сприяла командній роботі, стимулювала ентузіазм і самовіддачу в оволодінні інноваційними технологіями. І таким чином змогла донести до учасників всю глибину і важливість обраної теми.
Оцінити подібну співпрацю бібліотеки з громадськістю приїхала регіональний представник програми «Бібліоміст» Світлана Бойцова. Каже, і їй на тренінгу було цікаво.
Каждый квартал мы объявляем конкурс на співпрацю з громадами. И вот здесь библиотека сотрудничает с общественными организациями, с учреждениями, и тематика этих конкурсов может быть самая разнообразная. Это может быть Именно к библиотеке обращаются ее партнеры и решают те информационные какие-то проблемы, которые есть в обществе.
Сама библиотека может выбрать.
Я считаю, что это очень правильно. И вообще у нас такая тактика в рамках нашей программы. Что бы мы ни делали, это обязательно должно иметь продолжение.
Потому что программа не вечна, какой-то проект он не вечный. А если за это время мы успеем подготовить кадры, которые эту идею будут потом распространять дальше, то это, конечно, замечательно.
Співробітники бібліотеки переконані, що до популяризації здорового способу життя обов'язково долучаться інші волонтери, а кожен вже сьогодні має замислитися над цією важливою проблемою.
Головний результат семінару-практикуму для вчителів охорони здоров'я – це те, що ми показали нові інформаційні і технічні можливості бібліотеки. Тому подальше втілення проекту поглибило нашу співпрацю, що вилилася у нові сумісні ініціативи. Тепла ділова атмосфера семінару-практикуму сприяла змістовній конструктивній роботі його учасників. Проведення інноваційного бібліотечного заходу «Бібліомосту Донбас-Галичина» стало новою формою проведення заходів нашого міста. Скайп-конференція з молоддю, яка зібралася в обласній дитячій бібліотеці міста Львова, викликала такий інтерес, що всіх бажаючих важко було розмістити в читальному залі нашої бібліотеки. Міні-спектакль «Альтернатива», який ми провели сумісно з Центральним будинком дитячої та юнацької творчості, а саме зі зразковою літературно-творчою студією «Експеримент», переконав глядачів, що зараз модно класно виглядати, класно почувати себе та класно поводитись, не піддаючись поганому впливу звичок. Нові можливості в спілкуванні відкривають перед молоддю нашого міста комп'ютерні технології. Центральна міська публічна бібліотека впроваджує інноваційні заходи в практику роботи. Один з таких відбувся 2 червня в читальному залі. Скайп-конференція «Як важливо бути захищеним» була присвячена питанням профілактики наркоманії ВІЛ-СНІДу.
Про ставлення до спорту у своїй країні розповів волонтер Корпусу миру американець Метісон Брейді.
В школе занимаются физкультурой, конечно, и после школы есть разные кружки в команде. Я, например, играл на команде, когда был маленьким.
Саме тут учні загальноосвітньої школи номер 13 змогли побачити, почути і поговорити зі своїми однолітками, які знаходились у Комінтернівській районній дитячій бібліотеці міста Харкова. Також ми створили блог «Ми разом».
konstlib.blogs.ua. Тут всі бажаючі можуть ознайомитись з матеріалами по темі, а також залишити свої коментарі. Під час літніх канікул робота перемістилася в пришкільні табори загальноосвітніх школ номер 13, школи номер 6, ліцей. Всі діти змогли відвідати відеолекторій «Увага! Ризик!». 8 вересня в парку культури і відпочинку «Юбілейний» був проведений міський спортивно-інтелектуальний квест «Моє здоров'я, моє багатство». Організаторами квесту стали відділ у справах сім'ї та молоді міськвиконкому, комітет з фізичної культури і спорту Центральна міська публічна бібліотека імені Максима Горького, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, громадська організація Асоціація молоді міста Костянтинівка. Учасники квесту – студенти й учні професійних ліцеїв міста та району, об'єднані у команди. Це свято стало справді загальноміським і одержало схвальні відгуки не тільки учасників, але і звичайних глядачів. Традиційно наша бібліотека бере участь в святкуванні Дня міста. На центральній алеї парку культури і відпочинку «Юбілейний» члени громади мали можливість познайомитись з інформаційними ресурсами бібліотеки, які були представлені у перегляді літератури і періодики. В рамках проєкту була проведена акція «Ми здорові! Приєднуйтесь!». Волонтери, студентки медичного училища і будівельного ліцею в банданах зі слоганами про здоровий спосіб життя розповсюджували на вулиці бібліотечні інформаційні та рекламні матеріали, календарі, створені в нашому центрі. Отже, головним результатом функціонування інформаційно-профілактичного центру на базі бібліотеки є залучення до ведення здорового способу життя всієї громади міста, що в свою чергу допоможе зробити людям свідомий вибір стосовно позиції, цілей і засобів поведінки за конкретних обставин життя. Ми впевнені, що відпрацьована бібліотекою модель надання інформаційних послуг у громаді надасть можливість підвищити ефективність просвітницько-профілактичної роботи в нашому місті в цілому та зробить створений завдяки програмі «Бібліоміст» інформаційно-профілактичний центр ще більш привабливим для відвідувачів. Сьогодення обирає здорову, спортивну, енергійну, веселу і незалежну людину. Сподіваємось, що наші ідеї та поради будуть корисними.
Запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Успіхів вам і здоров'я найкращого!